Вітаю! 6 квітня 2025, місто Рівне, Україна. У нас сніжить. Вийшла на город подивитися, що тут з полуницями. Все ж таки я їх не накривала. У мене нема дуг. Я вирішила, що мокрий сніг, він тільки причавить рослини. В принципі, я так думаю, їм так краще під снігом. Я тільки 4-го закінчила висаджувати фріго. Вона ще, в принципі, спала. І продивилася навіть суперранні сорти. Вони ще не почали квітконоси показувати. Тому на цих пару днів, не знаю, наскільки це затягнеться, але в даний момент все поприсипало. В мене немає дорослих кущів. Так як я займаюся розсадою, в мене 95% це однорічні кущі. Мені простіше пересадити з своєї ж розсади чи фріго кущі, ніж боротися з болячками на дорослих кущах. Тим паче, що розсади з неї вже отримати нормальної не можна. Ну, таке моє рішення. Хімію заливати не хочу. Біо я користуюся препаратами, а він вже на старих кущах дуже важко працює. Тим паче, що я в місті Рівне, це північ, західна північ країни. У нас дуже велика вологість і якби болячки чіпляються набагато скоріше, ніж в сухому кліматі. Де не сильно засипало, то трішки поприсипало, але я думаю, що буде все гаразд. Навіть дивлюся, у мене деякі сорти в ящичках десь, бачите, їх навіть не видно. Ось, повністю під снігом. Ну що, мерзне жимолость. Квіточки поки що висять, не облітають. Побачимо, як вона буде себе почувати і який буде врожай. Звичайно, я її ніколи не накривала і не накриваю. Так само я не накриваю ніколи свою ожину. Ну, от середні сорти ледь-ледь пішли. Ось це середні сорти. Малюпуньки, малюпуньки. А ранні сорти вже досить такі мають довгенькі, повідростали. Ой, вітер, дуже сильний вітер. І така вологість аж пробирає до кісточок.
Так що будемо чекати тепла. Я ще не обробляла абсолютно від хруща. Дуже боюсь цю тваринку. І будемо ще бачити, що буде по весні. До речі, хто ще нічого не підживлював, от зараз дуже добре по снігу. Я дуже люблю цю процедуру підживлювати по снігу, тому що якщо водорозчинне добриво, посипали і все. Воно снігом пройшло, і рослинка, проснувшись, вже його гамає. Підказала мені, що до кальциніту, ну чи кальцієвої селітрі, треба трішечки додати магнію. Тоді краще кальцій споживається рослинкою самою. Дуже холодно. Так, вітер, просто вітер і вологість. Так що слідкуємо, дивимося, сподіваємося, будемо з врожаєм. Мирного всім неба, все буде Україна. Дякую.